Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер дванадцять п'ять за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істер. І нам дано трикутник А Б С подібний трикутнику Д Е Ф, кут А дорівнює сорок градусів, кут Ф дев'яносто. Знайдіть невідомі кути обох трикутників. Так, це прямокутні трикутники, так? Так, малюємо два прямокутнички. Один менше, другий більше. Так. Добре. Так, позначаємо. Значить, у нас кут F дев'яносто градусів. Дуже цікаво. F у нас відповідає С, бачите? С. А відповідає D, так? Ну і залишається B і Е. Так. Даний трикутник А Б С подібний трикутнику Д Е Ф. Так, кут А дорівнює сорок градусів, кут F дорівнює дев'яносто градусів. Знайти. Ага. Невідомі кути обох трикутників. Значить, у нас тільки тут кут А відомо, значить кут С, кут Б. А тут тільки F. У нас, значить, кут Д і кут Е. Ну, добре. Так, поїхали. Розв'язання. За означенням подібних трикутників, так? За означенням подібних трикутників кути рівні. Тобто кут С дорівнює куту F, дорівнює дев'яносто градусів. Далі кут А у нас дорівнює куту Д, дорівнює сорок градусів. Так, а третій кут ми можемо Б і Е можемо знайти або за властивістю суми гострих кутів прямокутного трикутника, або за теоремою кутів трикутника. Вибирать вам. Так, ну давайте за теоремою. Так? Хоча чому? За теоремою суми кутів Ви вибираєте, яку хочете. Наприклад, так, трикутника з трикутника А Б С. Так, нам треба знайти так, кут С, кут А, кут С, кут А, кут Б. Кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Відняти кут А, додати кут С. Дорівнює сто вісімдесят градусів. Відняти кут А у нас сорок градусів, ну і плюс дев'яносто, так? Це у нас сто тридцять, тобто п'ятдесят. І знову ж таки кут С, ой-ой-ой, кут Б <laughs> дорівнює куту Е, дорівнює п'ятдесят градусів. Все, відповідь. Поїхали. Кут С у нас дев'яносто градусів. Далі кут Б у нас буде п'ятдесят градусів. Кут Д сорок градусів. І кут Е. Ой, ще ж пишу кут Е. Так, Е п'ятдесят градусів. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!